Розказую, народ. Вони мені понаписували там текст. Я на це всю історію подивилася і кажу: ні, ця вся історія, вона працює, і це все реально про амінокислотний комплекс. Але слухайте, я ж Наталія Головченко, я ж взагалі оцими всіма гарними фразами не спілкуюся.
Я говорю, як є. А як воно справді є, розказую. Дуже просто і дуже зрозуміло. Оця штука, амінокислотний комплекс, використовується тоді, коли волоссю просто гаплик. От як я кажу, оце кератинове кладовище. Як його використовувати? Елементарна річ. По-перше, додавати всюди.
Єдине, не рекомендую додавати фарбу.
От у всі реконструкції, у всі реставрації це реально топ. Але дуже-дуже-дуже круто це, звичайно, в системі Aqua Aero. Просто розбавляєте його водою і просто обробляєте їм волосся. Бажано працюйте на мокро, тому що е, тоді е, сам продукт буде краще е, проникати в структуру волосся.
А оці всі гарні фразочки, вони вам оце зараз понаписують в тому відео.